Вже третій раз на диванах у коридорі мерії ночували власники квартир в новобудові «Золота підкова». Кажуть, на цей крок вони пішли, бо забудовник вкотре не виконав роботи в строк.
Заказчик «Концерн себя» в очередной раз, в десятый, перенес сроки сдачи объекта в эксплуатацию. Э, Он обязан был сдать, согласно подписанных документов, э, три подъезда в июле две тысячи пятнадцатого года. Дом он не сдал. Мы никуда не ходили, ждали, что наша городская власть, так как часть незавершенного будівництва находится на балансе ГорУ К Б, мы ждали, что городская власть э, предпримет какие-то действия и будет как-то решать этот вопрос, тем более что мы обращались больше года по поводу концерна «Себя» и говорили всем, что дом он не достроит.
Кілька місяців люди чекали, сподіваючись, що міська влада посприяє завершенню будівництва. А коли цього не сталося, влаштували таку акцію.
Влізла в цю стройку, неізвісно чого, довіряючи міській владі, що е, вс- міська влада у нас на вищому уровні. Вони повинні, е, рахува, е, повинні рахуватися з людьми і повинні захищати людей.
Частина незавершеного будівництва і справді перебуває на балансі У К Б, але в міському бюджеті витрат на цю споруду не передбачено.
Ці люди купували квартири в банку, вкладали туди гроші, в інвесторів, які вкладали також туди гроші. Через місто ці кошти не йшли. І це всі, всі кошти, які в місті, це бюджетні. Якщо вкласти їх в якесь будівництво, тоді багато в кого в іншого в місті виникне питання, чому туди, а не, не для мене, не на дороги, не на школи, не на садочки.
Будівництво попередні кілька місяців не просувалось через відсутність коштів, як каже забудовник. Однак тепер роботи там відновились. Провели каналізацію і зараз вирівнюють ґрунт у дворі. У п'ятому, четвертому і третьому під'їздах виконані штукатурка та стяжка, розведені мережі опалення, електропроводка. Також в частині квартир встановили двері. Забудовник розповідає, що далі роботи не просуватимуться, доки не знайдуть інвестора.
Ці люди, які вклали кошти в банк Київ, значить, вони створили негативний імідж для будівництва, і люди просто не йшли сюди. А для того, щоб завершити будинок цей, там е, всього-навсього, е, ну не весь будинок, три під'їзди, значить, е, нам необхідно було реалізувати хоча б десять квартир.
Втім, є надія на фонд молодіжного кредитування, який допомагає молодим сім'ям придбати житло. І кілька потенційних покупців вже знайшлось.
Золота підкова або об'єкт по Соборній двісті вісімдесят три пройшов акредитацію в державному фонді і включений в перелік об'єктів, на які фонд може надавати свої кредитні ресурси. Десь зацікавилось десяток людей. Якщо все буде добре, то десь до кінця місяця, цього місяця, ми очікуємо, що Будуть укладені кредити і перераховані кошти забудовнику.
Якщо це станеться і першу чергу здадуть в експлуатацію, то в У К Б пообіцяли насамперед надати житло терплячим власникам, а це п'ятдесят три сім'ї. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».